А покажи, як ти підписуєш.
Ми повинні бути разом і здружені, і ходити разом, і протестувати проти нього, і змагатися за нашу вільну Україну.
Вернитесь на меня немножко, чтоб я видел, что вы пишете.
Там на коробці написано Путіну Кремль, щоб надіслали в Кремль.
А для чого?
Ну, щоб він не перегрався ними, а не людьми. Щоб він не зупинився, не воював, бо в людей є діти, а вони остаються сиротами.
Я хочу жити в мирі і гратися іграшками.
Хай він грається солдатиками, а не настоящими людьми. Я хочу, щоб припинилась війна і щоб люди не умирали.
Піднімається. І взагалі має, якщо Путін буде продовжувати те, що він зараз робить, між нами буде.
І ми хочемо відправити іграшкові солдатики, іграшкові танки, літачки Путіну у Кремль. Справа в тому, що нам здається, що людина, яка у 21 столітті розпочинає війну в Європі, мабуть, у дитинстві не награлася іграшками. І ми не хочемо воювати, ми хочемо миру.
Акція, що ми закликаємо до миру. Ми закликаємо до миру і ми хочемо показати, що